Всім доброго дня! Автоплощадка LUXCarsIf, яка знаходиться за адресою місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця Надвірнянська, 2Б. На даній автомобільній площадці ви зможете купити, продати або ж обміняти свій автомобіль. Також є лізинг без прив'язки до долара та доставка автомобіля в будь-яку точку України. В наявності Jeep Grand Cherokee 2008 рік, 4х4, 3.0 дизель. Даний автомобіль знаходиться в наявності на площадці LUXCarsIf. Електрорегулювання сидінь, люк, комбінований салон. Працює автоплощадка кожен день без вихідних. Підлокітник. На 18 дисках. Машина доглянута.